Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас знову з вами крутезна рибалочка. Ну, я, по крайній мірі, на це надіюся, що вона буде крутезна. Прямуємо зараз з вами на вечірнього карасика. Знову ж таки, я надіюсь, що буде карасик. Але по факту побачимо, що, де і як. Це мої чисто теорії, що у нас буде сьогодні карась. А як буде насправді, ви побачите в цьому відео. Прямуємо зараз на точечку, будемо ловити сьогодні в невеличких заростях. Там у нас будемо стояти в очереті і закидувати в латаття і очікувати якихось клювань. Фух, блін, доволі спекотно на вечір стає. Хоча цілий день було дуже і дуже холодно. То вітер, то дощ, то ще щось. І погода кожних п'ять хвилин змінюється, що то капець. Але на вечір, слава Богу, здається, вже затихає воно все, стає тепліше. Я думаю, якраз завдяки цьому рибка почне активніше клювати. Так що, друзі, прямуємо на точку і будемо намагатися ловити карасиків. Так, друзі, ось така взагалі місцина. Ми тут з вами намагалися ловити плотву весною. Ну, не прям тут, а трішечки правіше. Тут, коротше, місцеві рибаки зробили місце. Мені сьогодні один дядько порадив його. Каже, що тут повинен клювати карасик, лящик, іноді навіть проскакує коропчик. Ну, а чи буде він клювати у нас, це ми сьогодні з вами і провіримо. Так, тоді розкладаємо зараз нашу вудку і будемо намагатися щось зловити. Друзі, по наживочки у нас все як завжди. Це основне черв'як і опариш. Спробуємо спершу на бутерброд. Змішаємо і черв'ячка, і опариша. Зараз одягнемо спершу черв'ячка, а опаришем його просто закріпимо на самому гачку. Ось так буде виглядати наша наживочка. Будемо закидувати під самі кувшиночки. Я вже виміряв глибину приблизно. Зараз ще трішечки буквально збільшу. Був би скользящий поплавок, взагалі було б шикарно. Я думаю, краще би летіло і можна було б не хвилюватися за вітер. Але, в принципі, і так непогано. Поплавець полулежачий.
Е, друзі, перепрошую, але поки що клювання я не зможу знову ж таки вам показувати. Будете бачити так, як на даний момент бачите. Я думаю, скоріш за все, якщо буде все добре, то в наступному місяці я вже зможу придбати собі камеру з хорошим зумом, щоб я міг знімати для вас клювання і щоб ролики були цікавіші. Так що, друзі, хто не підписаний, підписуємось, у вас буде активність, тим е, краще і швидше я буду розвивати даний канал. Добре, друзі, зараз закормимо ще. Поставимо вудку по закорму. Коротше, з минулої фідерної риболовлі оце в мене залишилася прикормочка. Вроді як шарики ще ліпляться. Ні, потрібно трошечки дозволожити. Зараз дозволожую, кину буквально декілька кульок, зроблю таке п'ятно. Ну і будемо чекати вже нашу рибку. Так, друзі, зволожили трішечки нашу прикормочку і будемо тепер закармлювати. Кину буквально кульок чотири, три. От. Зробимо таке п'ятно. Нехай рибка підходить, нехай рибка кормиться і клює на нашого хробачка з опаришем. О-о-о-о-о-о-о. Це підлящик, друзі. Перша риба за годину. Капець. Ну клювання, наче в якогось коропа або карася нормального розміру. Я не очікував, що це буде підлящик. Дуже гарне було клювання. От зараз насправді шкода, що немає камери, яка б могла знімати покльовочки, бо я таких клювань вже давно не бачив. Дуже гарно виложив поплив... поплівця. Оп. І почав вести. Круто. Ну нарешті за годину перша риба, друзі. Фу, я все-таки дочекався хоча б чогось. Тепер залишилося дочекатися хоча б якогось карасика чи що. Тільки він спершу провів, а тепер ось виклав. Є. О, о, ху-ху-ху. Пішов, друзі. А пішов він по моїй глупості, бо я погано прив'язав повідець. Був дуже хороший підлящик. Прям дуже. Капець, як так-то, друзі? Як я міг так профігачитися? Я не знаю. Так, друзі, швидко перев'язуємося, рибка все-таки підійшла.
Треба ловити, поки є можливість. Буквально ще хвилин сорок у нас є часу, бо вже потихеньку заходить сонечко. Так що перев'язуємо, закидуємо і намагаємося далі ловити рибку. Так, друзі, у мене до цього був геть тонесенький повідець. Зараз поставлю трішечки товстіший, бо все-таки ми з вами ловимо в лататі. То щоб е- не було знову таких випадків, зараз поставлю товстіший повідець і будемо далі намагатися дочекатися якоїсь рибки. Так, друзі, перев'язався, вже закинувся. Блін, щось трішечки вітерець підіймається. Але нічого, ми терпимо, бо доволі він прохладний. Взагалі, останнім часом дні доволі прохолодні стали. О, щось рибі біля поплавочка. Можливо, зараз буде ще якась рибка. Ох, пішов. Друзі, так потопив поплавка, йо-моє. Я ж офігел. Таке дзиб-дзиб, пуф, пішов латаття. Але щось він взагалі не взяв наживочку. Може, якась мелоч була. Може, якийсь окунчик з краєшку, з краєчку взяв та й потягнув. Давайте спробуємо перезакинуть. Ага, єсть, сидить, сидить, сидить. Карась, карась, карась. Друзі, дуже хороший карась. Дуже, дуже і дуже хороший карась. Він придавив. Бачите? Він все-таки є тут, він кормиться. Але клювати якось не хоче. О, друзі. Друзі, ну як вам такий красень? І як вам такий карась? А? Грам двісті п'ятдесят буде? Як ви думаєте? Я думаю, що буде, якщо не більше. Фух. Кайф. Друзі, це кайф. Красень. Ох, круто. Так, друзі, по-бистрому принаживляюся і пробуємо виловити ще одного такого красеня. Ні, продовження щось немає. Давайте все-таки спробуємо на, на хробачка. Можливо, на нього буде краще реагувати карасик. Бо, як на мене, на карася все-таки саме найкраще це хробак. Але хто його знає. Щас побачимо, чи будуть на нього клювання.
Я пробую. Да-да-да-да-да. Пішов. Іди. <gasps> Друзі, це був, походу, такий самий карась. Йо-моє, як я його міг провтикати тільки. Блін, як же ж класно він тут клює. Я давно таких клювань не бачив. Є. Ай, це підлящик, на жаль. А, да, да, це підлящик. Мені спершу тільки що здалося, що це взагалі плотва здоровецька. Ну слухайте, доволі непоганий підлящик. Як на мене. Що ви скажете? Непоганий? Я думаю, що в принципі так. Так, багато говорити не будемо. Хоп. Перенаживляємося і закидуємо далі. Йо-моє, ну як так? То опять мимо. І немає черв'яка. З'їла. Хоча покльовка ну реально дуже хороша була. Зато бачу, як його веде. Приподняло і повело. Та йо-моє, ну як так-то? Я почувствував знову тяжість. Дав по губам, але не просік. То або я спішу кудись, або я не знаю, друзі. Це капець. Так, друзі, мімо. Так, останнє клювання і мімо. Або мені здалося, що було клювання. Але... Але хробачка немає. Я вже навіть себе встиг зловити. Так що, друзі, будемо закінчувати, бо все одно нічого вже не видно. Так, друзі, ну ось така рибалочка вийшла. На жаль, не прямо аж шикарним уловом, тільки одного хорошенького карасика витягли і буквально пару підлящиків. Але було пару ще хороших сходів, хорошої риби. І я просто бачу, що їй тут вистачає. Уже не раз бачу, як і коробчик випригував, не раз бачу, як хороший карасик випригував. Але, блін, бачите, вже почало геть темніти, і тільки тоді почала рибка прокльовуватись. А поплавка я вже, на жаль, не бачу. Якби зранку міг би тут половити, то, можливо, б результат був би покраще. Але, на жаль, Це, так би мовити, віп місто, і воно завтра, скоріш за все, буде зайняте. Але якщо ні, то в принципі буде непогано тут сісти і знову ж таки попробувати зловити якогось карасика, і хоча б не одного, а декілька штук. Щось мені везе тільки на одного карася, як і в минулих відосах так було, так і в цьому. Але маємо те, що маємо, і цьому потрібно порадуватися. Все-таки я емоції получив насправді, навіть не дивлячись на те, що в мене скільки риби доволі непогано і зійшло. Ну, воно дає адреналін і, знаєте, прям дуже класно. Так що не розстраємося, я думаю, далі буде і далі будуть великі-великі трофеї. Так що, друзі, ось таке відео вийшло. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.